Помідор – цариця нашого городу, і не дарма так кажуть у кожному селі. Де б не глянути влітку, червоніє грядка, пахне свіжістю, а господині вже готують банки для закруток. Без томатів не обходиться ні борщ, ні салат, ні сільська вечеря з квасним хлібом. Але найважливіше в них не краса, а врожай. Бо що з того, що кущ гарний, як плодів мало, або всі дрібні та водянисті? Саме тому кожен господар шукає той самий сорт, що справді віддячує щедрим урожаєм, навіть коли літо не надто ласкаве. Помідор – рослина ніжна, але вдячна. Якщо її зрозуміти, підживити, дати правильне місце і не забути про догляд, вона віддячить сторицею. У селі завжди вважали, що помідор як дитина, любить тепло, сонце і турботу. У холодному ґрунті не росте, у тіні хиріє, без води сохне, а як переллєш – хворіє. І от саме тут починається мудрість вибору сорту, бо одні помідори терплять спеку, інші люблять прохолоду, одні ростуть рясно у відкритому полі, а інші тільки в теплиці показують свою силу. І кожен господар має знати, який сорт підходить саме йому, бо від того залежить не лише кількість, а й смак майбутнього врожаю. У різних регіонах України свої звички та вподобання. На півдні, де сонце пече майже щодня, добре родять великоплідні сорти, такі, що один помідор на півкіло. На заході чи півночі більше цінують середні, скоростиглі, щоб устигли визріти навіть при короткому літі. А хто має теплицю чи парник, може дозволити собі екзотику – сливоподібні, рожеві, жовті чи навіть чорні томати. Але головне в усіх, щоб родили дружно, не хворіли і витримували наші сільські умови, де не завжди вистачає часу на щоденний догляд. Помідор – не лише городня рослина, це ціла культура, перевірена поколіннями. Колись наші діди вирощували переважно бичаче серце, український рожевий, гном, бо вони добре переносили посуху і давали м'ясисті плоди. Тепер же з'явилось безліч нових гібридів і сортів, але не кожен із них перевірений на нашому чорноземі. Тому справжній господар не ганяється за модою, а дивиться на результат, щоб кущ був сильний, щоб не хворів на фітофтору, щоб не розтріскувався плід після дощу. Бо що з того, що насіння дороге, якщо врожаю жменя? Сільська мудрість каже: помідор любить руки, що його садять. І в цьому правда. Насіння можна купити будь-яке, але успіх залежить від того, хто його вирощує, хто спостерігає, хто підживлює настоєм кропиви, хто прищіпає зайві пасинки і не забуває поливати вранці, коли роса ще не зійшла.
Саме такі господарі щороку мають повні кошики, а ті, хто сподівається на самовиросте, часто залишаються ні з чим. І тому так важливо не просто садити помідори, а знати їхню душу, підбирати сорт, який підходить саме до своєї землі. Ще наші бабусі казали, що земля кожного двору має свій характер. В одній глини більше, в іншій – пісок, у третій – вода близько до поверхні. І тому помідор, який родить у сусіда через паркан, не завжди дасть те саме на твоїй грядці. Але якщо знайдеш свій сорт, він служитиме тобі роками. Можна навіть збирати з нього насіння, бо помідор, що звик до твого двору, стає стійкішим, ніж будь-який магазинний. Це і є справжня сільська наука, не з книжки, а з життя. У багатьох селах досі зберігається традиція обмінюватися насінням. Навесні господині несуть до сусідки невеличкий мішечок і кажуть: «Оце з моїх торік були як яблука». Так передається досвід і перевірені сорти, що витримали час і дощі, і спеку. Бо добрий сорт – це не просто насіння, це довіра. І кожен, хто хоча б раз виростив дійсно врожайні томати, знає, яке це задоволення, коли кущі гнуться під вагою плодів, а діти бігають по грядках і зривають теплі солодкі помідорки просто з куща. Саме тому тема врожайних сортів така важлива. Бо сьогодні ринок повний пропозицій, але не все з того для наших умов. І щоб не втратити рік дарма, варто знати, які сорти дійсно працюють, які перевірені не рекламними словами, а руками господарів. У кожному селі є свої улюбленці, і якщо зібрати досвід із різних регіонів, можна скласти справжню шістку найкращих сортів, що дають урожай навіть у складний сезон. Про них і піде мова далі, але спершу треба розуміти: успіх починається не з насіння, а з розуміння самої рослини. Помідор як друг, якого треба знати, і тоді він не підведе. Так починається шлях кожного городника із поваги до землі, до насіння і до праці. Бо тільки той, хто любить своє діло, має щедрі грядки. І хай у когось 100 сортів у каталозі, а в тебе лише два, головне, щоб вони були свої, ті, що справді родять, радують і дають силу від літа до літа. Щоб виростити справді врожайні томати, треба почати не з купівлі насіння, а з розуміння, який саме сорт підійде до твоєї землі.
Кожен двір, кожна грядка має свій характер. Десь більше сонця, десь вітер гуляє, а в когось під кущами завжди стоїть волога. Тому перше правило – не ганятися за назвами, а зважати на умови. У теплиці добре почуваються одні сорти, у відкритому ґрунті зовсім інші. І не раз бувало, що господар купував суперурожайний сорт, а в нього той кущ навіть не зацвів як слід, бо просто не підійшов до місцевого клімату. Помідор любить тепло, але не кожен витримує спеку. У південних районах, де сонце пече цілими днями, краще садити ті сорти, що не бояться посухи і не тріскаються від спеки. Вони мають товстішу шкірку, міцнішу структуру, і плід зберігає соковитість навіть при мінімальному поливі. А в північних областях, де ночі прохолодні і часто йдуть дощі, слід шукати сорти ранньостиглі або середньостиглі, що встигають дозріти за коротке літо. Там важливо, щоб кущ не переростав і не хворів від вологості, бо фітофтора тільки й чекає сприятливого моменту. Друге правило – звертай увагу на тип росту. Є сорти детермінантні, тобто низькорослі, а є індетермінантні, високі, ростуть постійно. Для відкритого ґрунту в селі найзручніше брати саме низькорослі. Вони компактні, не потребують підв'язування, швидше віддають урожай. Такі кущі зручні і для невеликих ділянок, бо не займають багато місця. А от для теплиць краще брати високорослі, бо вони плодоносять довго і можуть давати врожай аж до осені. З одного такого куща можна назбирати ціле відро, якщо правильно доглядати. Третє правило – дивися, для чого саме ти вирощуєш помідори. Якщо для салатів, шукай великоплідні, м'ясисті, солодкуваті сорти. Якщо для консервації, краще вибирати середнього розміру з міцною шкіркою, щоб не лопались у банках. Є також спеціальні сливоподібні сорти, які добре підходять для сушіння, пасти чи кетчупів. Вони густі, соковиті, але без зайвої води. Досвідчені господині завжди мають на городі кілька різних видів – і салатні, і засолювальні, бо кожен має своє призначення. Ще одна порада – не нехтуй терміном стиглості. Хто садить тільки пізні сорти, той ризикує залишитися без врожаю, якщо осінь буде рання. Краще висаджувати помідори з різним терміном достигання – ранні, середні і пізні. Так урожай тягнеться все літо і завжди є свіжий помідор до столу. Ранні дають першу хвилю, поки ще не з'являються хвороби, а пізні тримають урожай до самої осені. Це перевірена тактика, якою користуються досвідчені городники з покоління в покоління. Дуже важливо й те, звідки береш насіння.
Багато хто купує у магазинах або на базарі, не задумуючись, що там часто змішані партії, а сорт може бути зовсім не тим, що вказано на пакетику. Найкраще брати насіння від знайомих господарів, які вже перевірили його на своїй землі. Або ж самому залишати насіння з найкращих плодів, висушувати і зберігати до весни. Так формується своя сімейна колекція. Сорти, що звикли до місцевого клімату і стабільно родять рік у рік. Коли вибрав сорт, треба знати, як його підготувати до посадки. Насіння не можна просто кинути в землю. Його треба замочити у теплій воді, перевірити на схожість, можна навіть обробити марганцівкою або соком алое, щоб знищити можливі хвороби. Це не забаганка, а проста профілактика, яка рятує від майбутніх проблем. Далі важливо не поспішати з посівом. Занадто рання розсада витягнеться, а пізня не встигне дати урожай. Кожен регіон має свій термін, і краще орієнтуватися на температуру ґрунту, а не на календар. Помідор дуже чутливий до ґрунту. Любить легкий, пухкий, родючий, з нейтральною кислотністю. Якщо земля важка, глиниста, треба додати пісок або перегній. Якщо занадто кисла, посипати трохи деревного попелу. Дехто в селі ще з осені готує грядки, розкидає компост, перекопує, дає землі відпочити. Так навесні вона тепла й готова прийняти насіння. І не забувай, що помідори не люблять, коли перед ними на тому місці росли картопля чи перець. У них спільні хвороби. Краще після цибулі, капусти або моркви. Окремо слід згадати про полив. Дехто поливає часто, але понемногу, інші – рідко, але рясно. Помідор любить стабільність, краще рідше, але щоб вода дійшла до коренів. Найгірше, коли то сухо, то потім раптом залиєш, тоді плоди тріскають. І ще важливо, щоб вода не потрапляла на листя, особливо у спеку, бо тоді з'являються плями й хвороби. У селах часто роблять прості борозенки між кущами, щоб вода йшла прямо під корінь. Це старий, але дуже ефективний спосіб. І не забувай про підживлення. Найкраще натуральне – настій кропиви, золи курячого посліду. Вони не лише підживлюють, а й зміцнюють імунітет рослини. Особливо корисно підживлювати в період цвітіння та утворення плодів. Але не перестарайся, забагато азоту дасть зелену масу, а не помідори. Усе має бути в міру, бо земля, як і людина, не любить крайнощів. Таким чином, щоб помідор родив, треба зважати на все – і землю, і клімат, і сорт, і догляд. Це не складно, якщо діяти з розумом і любов'ю. Не існує чарівного насіння, що дасть урожай без праці.
Але якщо дотримуватися цих простих порад, можна отримати від кожного куща не кілька плодів, а справжній оберемок соковитих, солодких, м'ясистих помідорів, якими не соромно і похвалитися, і пригостити. І тоді вже справді можна сказати: трудився немарно, земля віддячила сторицею. Коли мова заходить про врожайність, не можна обійтись без конкретики, бо на кожному подвір'ї знайдеться господар, який скаже: «Оце сорт дав мені два відра з грядки, а той – ні цвіту, ні плоду». Саме такі розповіді найцінніші, бо вони йдуть не з рекламного буклета, а з реального життя. Нижче 6 сортів помідорів, перевірених на українських городах, у різних областях і при різних погодах. Вони показали стабільну врожайність, добрий смак і витривалість. Кожен має свій характер, але всі вони варті того, щоб посадити хоча б кілька кущів. Почнемо з класики – бичаче серце. Це сорт, який знають усі. Великі, м'ясисті, рожево-червоні плоди, справжня окраса будь-якого столу. Один помідор може важити півкіло, а то й більше. Росте цей сорт середньо, любить тепло, але не боїться коротких дощів. У відкритому ґрунті почувається непогано, а в теплиці ще краще. Господині кажуть, що смак у нього найкращий серед усіх. Солодкуватий, без кислоти, ідеальний для салатів. Єдиний мінус – не дуже підходить для консервації, бо великі плоди не вміщуються у банки. Але для свіжого споживання це один із найкращих сортів. І хоч він старий та досі не здає позицій, перевірений десятиліттями, бичаче серце залишається символом справжнього українського помідора. Другий сорт – Де Барао. Його часто називають народним гібридом, бо він росте майже всюди і завжди родить. Це сливоподібний помідор середнього розміру, дуже щільний і транспортабельний. Його головна перевага – витривалість. Де Барао не боїться холоду, стійкий до фітофтори і може плодоносити навіть тоді, коли інші сорти вже згоріли від спеки або пропали від дощу. Є різні підвиди – червоний, рожевий, чорний, жовтий. Усі вони гарно підходять для засолювання і консервації. Господарі, які садять Де Барао, кажуть, що він ніколи не підводить, навіть у важкий рік дає стабільний урожай. У теплиці він росте до осені, а на відкритому полі тішить рясними китицями плодів. Третій сорт – Ріо Гранде.
Цей помідор прийшов до нас з Італії, але чудово прижився в українських умовах. Плоди подовжені, середнього розміру, щільні, з насиченим смаком. Головна перевага – універсальність, добре йде і в салати, і в соуси, і на пасту. Він не боїться спеки, легко переносить посуху, тому підходить для південних областей. У господарів, які мають город на піщаних землях або з малою вологою, Ріо Гранде часто стає улюбленцем. Крім того, він зручний для збору, плоди дозрівають дружно, не тріскають і добре зберігаються. У селах кажуть: Ріо Гранде – помідор для роботи, не для капризів. Четвертий – червоний велетень. Як і назва каже, це потужний сорт із великими плодами, що можуть досягати 400 грамів. Має яскравий червоний колір, соковиту м'якоть і солодку нотку. Добре росте у відкритому ґрунті, але особливо щедро плодоносить у теплиці. Господарі люблять його за те, що з одного куща можна зібрати до 5-6 кілограмів помідорів. Він не боїться коливань температури, має міцне стебло і гарно тримає плоди. Єдина порада – підв'язувати кущі, бо вага плодів часто ламає гілки. Для тих, хто любить великі, красиві помідори на ринок або для власного задоволення, червоний велетень буде ідеальним вибором. П'ятий сорт – Ляна. Це старий, але дуже надійний сорт, який полюбляють у північних районах України. Ранньостиглий, низькорослий, невибагливий. Його головна перевага – швидке дозрівання. Перші плоди з'являються вже через 2,5 місяці після посадки. Плоди круглі, середні за розміром і з приємним кисло-солодким смаком. Ідеальні для салатів і для соку. У дощові роки, коли інші сорти хворіють, Ляна тримається до останнього. У селах про неї кажуть: посади і не думай. Вона не потребує підв'язування, не боїться коротких похолодань і завжди дає стабільний результат. Шостий сорт – черрі медова крапля. Це не просто прикраса грядки, а справжня смакота. Маленькі жовтогарячі плоди ростуть гронами, як виноград, і мають дивовижний медовий присмак. Діти їх люблять більше, ніж цукерки. Сорт підходить і для відкритого ґрунту, і для теплиці. Родить безперервно аж до осені, а з одного куща можна зібрати кілька кілограмів дрібних солодких томатів.
Добре підходить для прикраси страв, для консервації і навіть для сушіння. Медова крапля не лише красива, а й дуже витривала, не боїться перепадів температури, не розтріскується і має стійкий імунітет до більшості хвороб. У кожного з цих сортів є свої родзинки, але всі вони мають одну спільну рису – вони не підводять. У різних селах їх називають по-різному, але господарі впізнають їх одразу. Якщо хочеш мати стабільний урожай, варто спробувати хоча б 3-4 з них, щоб визначити, які найкраще приживаються на твоїй землі. Бо кожна ділянка має свій мікроклімат, і тільки досвід покаже, який сорт стане твоїм головним. Старі господарі кажуть, помідор як людина. Одного року мовчить, другого співає. Але якщо посадити перевірені сорти, то співати вони будуть майже щороку. І тоді на твоїй грядці завжди знайдеться місце і для серця, і для великана, і для дрібних медових. Це не просто різноманіття, це гарантія, що літо буде смачним, а зима з повними полицями закруток. І кожен, хто хоч раз спробував свої домашні помідори, знає, магазинні ніколи не зрівняються з тими, що виросли під власними руками. Отже, якщо підсумувати все сказане, головна таємниця врожайних томатів полягає не лише в насінні, а в усьому процесі – від вибору сорту до останнього збору плодів. Помідор любить турботу, і він чітко віддячує тому, хто не шкодує сили часу. Кожен сорт має свій характер, а кожна земля – свій настрій. Тому справжній господар завжди спостерігає, аналізує і робить висновки. Хто бере насіння абияке, садить на авось і не доглядає, той навряд чи побачить рясний урожай. А хто ставиться до кожного кущика як до живої істоти з розумінням, терпінням і любов'ю, той має свій кошик червоних, соковитих, щедрих плодів. Перше, на що варто звернути увагу, це планування. Не можна щороку садити томати на одному місці, земля втомлюється, накопичує хвороби, і навіть найкращий сорт починає хиріти. Помідори треба чергувати з іншими культурами, після огірків, цибулі чи моркви вони ростуть краще. Якщо є змога, грядку під них готують ще з осені, додають перегній, попіл, трохи піску для пухкості. Така земля дихає і добре тримає вологу. Навесні не варто поспішати, краще почекати, поки ґрунт прогріється, бо холодна земля – це перший ворог розсади. Друга порада – не шкодуй часу на догляд.
Усе велике починається з малого. Обірвати пасинок, підв'язати кущ, підгодувати настоєм кропиви чи золою. Це здається дрібницею, але саме такі дрібниці вирішують долю врожаю. Помідор не бур'ян, який росте сам по собі. Йому потрібно дати простір, світло й повітря. Якщо кущі загущені, з'являється волога, а в ній розвивається фітофтора, найстрашніший ворог усіх томатів. Тому краще менше кущів, але щоб кожен мав місце для дихання. Дехто в селі каже: помідор, як людина, не любить тісноти. Третє – вода і тепло. Не поливай абияк, бо це не річка, щоб текло без міри. Найкраще ввечері або вранці, коли сонце ще не палить. Вода має бути відстояна, не холодна, щоб не стресувати коріння. І не лий по листю, тільки під корінь, тихо й повільно. Після поливу землю треба легенько підрихлити, щоб не бралася кіркою. А в спеку мульчувати травою чи сіном, щоб утримати вологу. Старі люди кажуть, якщо земля дихає, і помідор живе. Четверте. Спостерігай за кущем. Помідор сам підказує, коли йому добре, а коли та ні. Якщо листя темно-зелене, рівне, усе гаразд. Якщо ж скручується або жовтіє, бракує поживи чи є хвороба. Не лінуйся перевіряти, краще вчасно побачити проблему, ніж потім втратити весь урожай. Народна мудрість каже: око господаря – найкраще добриво, і це правда, жодна хімія не замінить уважності й турботи. Ще одна порада – не поспішай збирати всі плоди одразу. Помідори краще дозрівають на кущі, але якщо погода міняється, холод підкрадається, то можна знімати їх трохи недозрілими і дати полежати у теплому місці. Вони спокійно дійдуть і не втратять смаку. А щоб зберегти врожай на зиму, частину помідорів варто переробити, зробити сік, пасту чи засолити. Це не лише економія, а й гордість. Взимку відкрити банку власних запашних томатів – то справжнє задоволення. Не забувай також про насіння. Якщо якийсь сорт особливо сподобався, залиш кілька найкращих плодів на насіння. Вибирай ті, що росли на сильних, здорових кущах, без плям і тріщин. Зріж м'якоть із насінням, залиш на день-два, щоб забродило, тоді промий і висуши. Зберігай у паперових пакетиках у сухому місці. Це буде твоя золота скринька, власні насіння, пристосовані до твого клімату. З роками вони стають витривалішими, ніж будь-які магазинні, бо звикають до твоєї землі. Це і є справжня селянська спадщина. З рук у руки, від покоління до покоління. І останнє – не бійся експериментувати. Щороку можна пробувати новий сорт, але обов'язково залишай перевірені. Бо іноді новинка дає гарні плоди лише на малюнку, а в реальному житті не витримує дощу чи спеки.
Краще мати кілька вірних сортів, які ти вже знаєш, і до них додавати щось нове. Так ти не ризикуєш, а навпаки, поступово відкриваєш для себе нові можливості. У господарстві важливо мати баланс між старим і новим, між традицією і спробою. Тож головна порада проста: не шукай легких шляхів. Земля любить працю і щирість. Якщо дбати про неї з душею, вона поверне сторицею. І тоді врожай буде не випадковістю, а закономірністю. І щороку, коли на грядках знову зазеленіють молоді кущики, ти знатимеш: не дарма вклали руки й серце. Бо кожен вирощений помідор – це не просто плід, це частинка тепла і любові господаря, яку земля береже й віддає назад. І тому той, хто вирощує свої помідори, завжди живе з відчуттям достатку й спокою, бо знає, що на його столі справжнє, своє, вирощене з любов'ю.